Так, ну і нещодавно в Україні з'явилася ще нова молодіжна субкультура, відома як квадробери або фурії. Підлітки одягають костюми тварин, включаючи маски та хвости, і поводяться як представники фауни. Вони пересуваються на чотирьох кінцівках і імітують звуки тварин, які яких переодягнулися. Важливо зазначити, що костюми діти майструють самостійно, маски виготовляють із пап'ємаше, На руки одягають рукавиці у формі лапи, які також шиють власноруч. Пости зазвичай роблять із підручних матеріалів. Проте на популярних торгових майданчиках вже навіть з'явилися підприємці, які продають готові костюми, зібравши всі атрибути докупи. Підлітки тренують навички стрибків, перестрибують перешкоди або один на одного. Тобто, якщо ви раптом на вулиці подій не помітите, то це не аніматор. Майте на увазі, це очевидно процвітає ось така субкультура в Україні. Насправді вона поділяється на два підвиди: це фурі та квадробери. Як ми вже зазначали, фурі імітують мультиплікаційний тварин тоді як квадробери пародіюють диких тварин на перший погляд. У них багато спільного проте основна різниця в тому, що представники. Е Фурі створюють власного персонажа, і це може бути, наприклад, реальна тварина, або шкіт, ведмідь а також вигадані персонажі та міфологічні істоти, як от навіть дракони. Представники субкультури продумують особистість свого героя, це вік, захоплення, фізичні якості, і навіть магічні здібності. А ось квадробери, люди, які певною мірою ідентифікують себе як нелюдські тварини. Загалом такі молодіжні субкультури є доволі популярними і за різними даними у світі налічується від 1 до 5 мільйонів. Представників подібних субкультур. Учасники проводять конкурси, фестивалі. Наприклад, в Україні існує рух форі прогулянки в Києві. Ну і рух квадроборів часто пов'язують із спортом. Суть заняття полягає у виконанні різних вправ на чотирьох кінцівках, зазвичай цибіг або стрибки. Ймовірно, засновником є японський спортсмен Кенічі. Іто. він подолав 100-метрову дистанцію лише за 15 секунд. Тим самим потрапив до книги рекордів Гіннеса. Чоловік кілька разів. Вивчав, як поводять себе африканські мавпи, і вирішив започаткувати окремий вид спорту, який власне і має назву квадробіка у різний час. Молоді молоде покоління проявляли себе абсолютно по-різному. Ми знаємо від свободолюбивих хіпі до сучасних квадроберів. Психологи радять батькам говорити насправді з дітьми, то уважно слідкувати за їхніми захопленнями, тому що головне завдання прийняти спосіб проявлення підлітка, щиро цікавитись причиною саме такого вибору та доносити можливі ризики їм Насправді квадробіка може сильно зміцнити м'язи, але і інші види спорту тут є свої переваги і також ризики перед тим як почати займатися вправами на чотирьох кінцівках. Важливо зробити фізичну розминку і підготувати своє тіло. Також не забувати, що серед учасників субкультури часто зустрічається булінг у соцмережах, маскуючи себе під нікнеймом та фото тварини.